5 років тому світ побачив останню серію культового серіалу «Гра престолів».
Завдяки серіалу майже всі актори стали світовими зірками. Та як склалася їхня доля після закінчення серіалу?
Ми розкажемо про найгучніші скандали, в які потрапляли ті, кого ви обожнюєте.
А ще покажемо найкумедніші моменти, які траплялися під час зйомок. Повірте, це буде незабутньо.
Престолів свого часу отримав безліч нагород, популярність і визнання у всьому світі. А його найчисленніший акторський склад подарував кіноіндустрії чимало нових облич. Більшість із них після виходу серіалу прокинулися знаменитими. Багато хто буквально дорослішав на знімальному майданчику, а декого проєкт ледь не зламав. Яким був їхній шлях до слави і що чекало на акторів після «Гри престолів»? Нині у 37-річної Емілії Кларк, яка зіграла ту саму Дейнеріс Таргарієн, Кхалісі та Мати драконів, мало не найзавидніша доля з усього складу «Гри престолів». Після успіху у серіалі на Кларк посипалися пропозиції з Голлівуду, як, приміром, роль у продовженні культового «Термінатора» та «Зоряних війнах». А ось від ролі Анастейші Стіл у «50 відтінків сірого» Кларк категорично відмовилася. А все через відверті сцени і оголення, яких, каже Емілія, з неї вистачило і в грі.
Раніше я ніколи не була на таких зйомках, а тепер опинилась на майданчику повністю оголена з усіма цими людьми. Я не знала, що повинна робити, не знала, чого від мене чекають. Я могла годину поплакати у вбиральні, а потім доводилось повертатися і знімати сцену. Це, безумовно, складно.
Та якщо відверто, до гри Емілія взагалі не мала великого досвіду у кіно. А у пілотній версії Кхалісі зіграла інша британська акторка Тамзін Мерчант. Та, на щастя, цей варіант творцям серіалу не підійшов. І, перетрусивши анкети, серед кандидатів знайшли Кларк, яка повування виконала танець маленьких каченят і танець робота. Це була нова мати драконів. І хоча роль принесла акторці численні нагороди і любов публіки, в той самий час ледь не лишила її життя. Під час зйомок Кларк перенесла інсульт і дві операції на головному мозку, але, як і її героїня, вона вистояла.
Я не боялася смерті, я боялася звільнення. Думала, що продюсери вважатимуть мене ненадійною людиною, яку вони найняли. Але тепер, якщо щось йде не так, я завжди думаю, що можу це виправити. Боляче, страшно.
Того самого Джона Сноу. Маловідомий британський театральний актор на прослуховування з'явився з підбитим оком.
Мовляв, побився у Макдональдсі, захищаючи жінку. Ось він, головний герой, подумали творці серіалу. Як наслідок, Герінгтон став одним із найвисокооплачуваніших актував її.
Я працювала повією і знімалась у фільмах для дорослих, але одного разу побачила на сайті об'яву. Мені не треба було показувати, як і що робити на екрані. Я це знаю, тому що цим я заробила.
Насильство над нею.
Друг моєї прийомної родини зґвалтував мене у 16. Я була така налякана, аби кому-небудь сказати. Він погрожував мене закопати у саду, якщо я це зроблю. Він сказав, що робив це вже раніше, і я повірила йому. Згодом
Насильства. Творці щоразу наголошували, це лише шоу. Втім, саме його темний бік і ті ролі безжальних персонажів неабияк вплинули на їх виконавців. Жахливо, ніхто не хотів там перебувати, ніхто не хотів цього робити. Але якщо це розповідає історію, то потрібно розповідати її правдиво. Це був найгірший, найжахливіший день у моїй кар'єрі. В реальному житті Іван зразковий чоловік та батько і виступає за охорону природи. Покарати жорстокого короля. А після смерті свого персонажа, зізнається Глісон, у нього ніби гора з плечей зійшла, і ось вже довгих 6 років актор так і не повертається на екрани. Найприємнішою сценою для мене була, коли Джофрі мертвий лежав із камінням на очах. Це була та сцена, під час якої я міг нарешті просто поспати. Та попри роль лиходія, справжній Джек виявився 100% на стороні добра. Актор торік приїздив до України з гуманітарною місією і всіляко продовжує підтримувати наші збройні сили. І цей приклад як ніщо доводить: шоу є шоу, і тільки реальне життя, реальні дії, добро мають справжню цінність. Шкода лише, що дракони письменника Джорджа в дракон, на якому я міг би полетіти в Кремль.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Обіймаємо вас, українці та українки.